Здоровенькі були. Продовжуємо розбирати Ghost of Tsushima. У грі кіцуне, вони ж лисиці, відіграють особливу роль і являються частиною магічного і духовного світу, який переплітається із самурайською тематикою. Лисиці є провідниками до святилищ Іннарі, які є невеликими релігійними об'єктами, що розкидані по всьому острову Цушіма. Лисиці також символізують духовний зв'язок із природою, традиціями Японії та повагою до богів та духів, що відображено в культурній глибині гри. Після того, як Дзін Сакай вклониться святині, лисиця іноді підбігає до нього, дозволяючи її попестити. Це милі і зворушливі моменти, які додають тепла і трохи легкості в атмосферу гри. Загалом в японському фольклорі кіцуне вважаються магічними істотами, що володіють розумом і надприродними здібностями. Вони часто асоціюються зі здатністю перетворюватися на людей, зазвичай жінок, які виділяються хитрістю або мудрістю. Міфічні кіцуне часто мають кілька хвостів від 1 до 9, і чим більше хвостів у них, тим сильнішими вони є. Легенди кажуть, що вони можуть жити сотні років, отримуючи все більше магічної сили з віком. А ще вони вміють ось так. Кон.